Добрий день, малята! У нас вже майже закінчується останній місяць осінь. А як він називається? Так, це листопад. А давайте згадаємо назви попередніх осінніх місяців. Перший місяць – це вересень. А як називається другий місяць? Так, це жовтень. А як ви вважаєте, чому місяць жовтень має таку назву? Так, в цьому місяці жовтіє листя, а за ним приходить місяць листопад. Як ви вже здогадалися, в цьому місяці облітають з дерев листочки, тому цей місяць має таку назву. Сьогодні ми з вами познайомимося з віршем Грицька Бойко «Листопад». Сонце мало вже гріє, холодок повіва, засихає, жовтіє на узліссі трава. Небо хмуриться часто, потемніла ріка, щоб дощами упасти, плине хмарка важка. Осипаються клени, листя з дуба летить, лиш ялинка зелена серед лісу стоїть. Що відбувається в природі восени? Так, сонце майже вже не гріє, тому повіває холодок. А як себе поводить хмарка? Так, вона повзе по хмурому небу, щоб впасти дощем. А що відбувається з листочками? З клена та дубочка листя осипається. А яке дерево не міняється восени? Так, це зелена ялинка. Давайте ми з вами спробуємо вивчити цей вірш. Я буду промовляти фразу, а ви за мною повторюйте. Листопад. Сонце мало вже гріє. Холодок повіва. Засихає, жовтіє. На узліссі трава. Небо хмуриться часто. Потемніла ріка. Щоб дощами опасти, плине хмарка важка. Осипаються клени, листя з дуба летить. Лиш ялинка зелена серед лісу стоїть. Молодці, у вас дуже гарно виходить, а зараз ви спробуйте це зробити самі. Бажаю вам успіху, до побачення!